Доброго дня, любі діточки! Сьогодні я з вами хочу поговорити про зимові розваги. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Дітки, а що відбувається з природою під час зими? Випадає багато снігу, на вулиці морозно, дує сильні холодні вітра, з'являються бурульки, ставки та озера замерзають, на них з'являється лід. На вулицях дуже слизько буває. Та от коли випадає багато снігу, діткам є чим зайнятися. Є безліч зимових розваг. Дітки можуть кататися на лижах, дітки можуть кататися на ковзанах, ліпити снігову бабу і грати в сніжки. Дітки, а сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити віршика, який написав Григорій Бойко, і називається він «Гра в сніжки». Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки! Давайте ще раз. Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
Зимові розваги – це дуже чудово, але є небезпека, яка чекає нас під час розваг. Пам'ятаємо, що взимку треба надіти шапку, рукавички, шарф, чобітки, теплу куртку, щоб холодне повітря не застудило вас. Не можна їсти сніг і гризти бурульки, заболіє горлишко. Торкатися до металевих предметів, кататися на ковзанах, лижах, санчатах можна тільки в спеціально відведених для цього місцях. Не можна кататися з гірок, які розташовані поряд з дорогою. Поводитися на гірці потрібно акуратно, не штовхатися. При грі в сніжки потрібно пам'ятати, що кидати в обличчя не можна і взагалі кидати треба не з силою. Отак така небезпека, дітки, може бути під час розваг. І вам слід про це пам'ятати, та й вашим батькам.
Дітки, сьогодні ми з вами вивчили віршика, який написав Григорій Бойко «Гра сніжки», поговорили про зимові розваги і поговорили про небезпеку, яка може бути під час цих розваг. Ви були слухняні сьогодні, діточки. До нової зустрічі!